Я сама з Сімферополя, я там народилася і жила там до чотирнадцятого року. Наша родина є дуже традиційною. Я все дитинство, починаючи з школи десь з другого-третього класу, це спідниці, ти маєш ходити в спідничках, ти дівчинка, ти ромка. І в родині у нас дуже, дуже цінується те, що ми роми, поважаємо правила, культурні от ці от етикети, коли повага йде до старших. Я завжди казала, що я ромка. Я ніколи не соромилась, не стидалася того, що я є ромкою. І плюс в Сімферополі там кримські татари. І там дуже нормально відносяться до, до різних нацменшин. Я там відчувала себе дуже комфортно. Але коли я приїхала в Харків, то це трошечки було по-інакшому. Тоді, коли інколи казали, хто ти по національності, і чули, що ти ромка або циган, циганка, трошечки ставлення змінювалось. Інколи я казала, що я армянка і так далі, бо я не хотіла казати, що я є ромкою. Я стидалася. Я хотіла змінити ім'я з вісімнадцятиріччя, коли мені сповниться. Ранком, десь п'ята година, ми всі спали, і мама забігає в кімнату і каже, все, війна почалась, ми всі помремо. Там починає бахати на вулиці. Ми всі закрилися в кімнаті брата, бо там було менше всього вікон. І ми так більше місяця жили в Харкові. Потім вже ми почали розуміти, що так далі не може бути, бо це не зупиниться навіть через тиждень-два, бо ми вже місяць сидимо. Батько вирішив, що ми маємо виїхати. Ми виїхали з Харкова дуже, дуже з поспіхом. Це було за півгодини просто. За півгодини-годину, мабуть. Ми нічого з собою не брали взагалі. Навіть ті речі, в яких ти приїхала, ти не хотіла їх навіть зберігати, бо це дуже погані емоції, вони несли за собою дуже погані спогади того, де ти була, що ти пережила. І якось саме цей момент життя ти хочеш забути, щоб могти жити далі і радуватися своєму життю. Ми приїхали до Ужгорода, ми були на вокзалі, до нас відразу волонтерська бригада да підійшла. Вони відразу ж почали допомагати, знаходити якусь можливість, де можна нас поселити. Нас поселили в одинадцяту школу. На початку там було дуже комфортно, бо ти розуміла, що в тебе є де переночувати після того, як ти два дні в прямому сенсі бомжувала на вокзалі. Ми жили там майже рік. А потім треба було знову переїздити. І ми переїхали в благодійний фонд «Благо». Потім вся моя родина виїхала за кордон.
Я лишилася в Ужгороді. Ужгород для мене став чимось своїм. Я в Харкові не відчувала себе настільки комфортно, як в Ужгороді. В мене тут більше перспектив, в мене тут більше можливостей, в мене тут навіть більше друзів, знайомих.
Е, Діти не готові, батьки не готові до онлайн навчання. Я у когось діти, у когось податки.
Я знайшла можливість від «Голос Ромні». Я пройшла дуже багато курсів майстра манікюра, бо я займалася цим, я була самоучкою три роки цим займалася. А потім я просто, мені знайома сказала, є безкоштовні курси. Давай подавайся, тобі там видадуть стартовий набір, бо все моє лишилося в Харкові. Ми виїхали просто в тому, в чому були. Але через це ми можемо сама тема лекції. Ми до останнього спілкувалися на цю тему. Йому, йому прям сподобалось. Я думаю, він в подальшому захоче працювати як волонтер. Влітку двадцять четвертого року мені випала нагода поїхати в Краків, в Аушвіц-Біркенау, на вісімдесятиріччя пам'яті геноциду ромів, євреїв та сітні. Запросили мене знайомі, вони теж ромські активісти. Ми ходили дуже багато по місцях, саме де був геноцид. Ми були в Аушвіці, ми були, ми були в крематоріях, ми були в газових камерах, де спалювали, вбивали, розстрілювали. Після поїздки в Краків це мені дуже відгукнулося, дало розуміння того, що наскільки важливо нести свою культуру, нести свої традиції. Вся моя родина вміє танцювати. Це бабуся, мати і так далі. Всі вміють танцювати ромські танці. Я себе називала ніваляшкою, того що я не могла навчитися. У нас в організації відкрився молодіжний простір, де там навчали ромським танцям. Мені після поїздки було дуже цікаво це, бо всі вміють танцювати, а я не вмію. Що я за ромка така? Позор сім'ї, не вмію танцювати. На перше заняття я прийшла, я просто стояла, дивилася, як вони танцюють. А потім вже мене просто це затягнуло. Мені це дуже сподобалось. Це якось наповнює тебе.
Танці в загальному відвідують ті, котрі є ромками, але ми всі не вміємо танцювати. Але ми дуже хочемо навчитися, через це ми почали ходити. У нас дуже крута вчителька. Вона танцює, якщо я не помиляюсь, вже п'ятнадцять років, може і більше. Вона, коли в перший раз показала нам танець, який ми маємо вивчити, ми просто всі стояли і так і дивилися на неї і казали, ми теж так хочемо. Але не з першого разу ні в кого не вийшло так повторити. І вже є перші успіхи, де ми вже хоча б щось можемо, а не лише професійно хлопати в ладошки.
Дивися, коли ти робиш, наприклад, так, один, два, Оди, одна рука ось тут, інша тут.
Це ось тут і тут ось тут.
Во, во. Тільки ти піднімаєш, ти показуєш юбку, бо ти коли, але ти таке робиш, ти її не показуєш. Ромський танець – це мистецтво, це в нас в крові, це є наш хист, це складна техніка, складні рухи йдуть руками, ногами. Довгий час потрібно рухи вивчати. В когось виходить одразу, в когось виходить не, не одразу. Ромський танець – це дуже гарний танець, це і, і веселий, історичний, якщо можна сказати так. Загалом ромська культура, вона дуже гарна.
Найскладніше це тримати руки постійно на горі і ось так ось клацати. І паралельно робити щось ногами. І ти плутаєшся, і ти або руки опускаєш, або ноги не туди ставиш, неправильно перебираєш, і збиваєшся з такту, бо ми всі маємо танцювати синхронно. А коли ти робиш два щось і руками, і ногами, то ти дуже швидко збиваєшся, і ти відходиш від цієї синхронності, і ти можеш залажати весь танець.
Кожен танець має свою назву. Є танець брічка, є танець циганочка, є танець е, чардаш, є танець іспанського мотиву. Можна сказати, що ми лише це почали робити, але в подальшому ми хочемо це м, розвивати, вийти на, звичайно, на саме великий уровень, який лише є. Ми хочемо, щоб нас побачили весь світ. Для чого це роблю я? Для того, щоб мої діти знали цей танець, нашу культуру, нашу техніку, щоб вони бачили надалі, щоб вона не пропадала кудись на другий план.
Було б круто створювати веч... вечори, де може збиратися ромська молодь, де може вони спілкуватися і так далі. Естественно, там будуть і самі ромські танці, де ви можете танцювати, проводити час разом. І так само ти можеш вчитися в інших чомусь, і вони можуть в тебе чомусь навчитися. Було б дуже круто, якщо б створились якийсь фестиваль ромських танців, щоб про це почули і інші, щоб це не лишалося лише в маленьких громадах, в своєму ком'юніті, де ми передаємо це, і бачать це інші, не роми, під іншим кутом, щоб вони розуміли саму цінність цього. Думаю, для ромського оточення та саме для молоді дуже важливо знати свою історію, свою культурну спадщину. І я хочу, щоб моєю культурою захоплювалася вся Україна та дізнався весь світ.